Що невідомий чоловік у центральній частині міста нападає на жінок. Ця інформація поширилася Лозовою у переддень Нового року. У міліції підтверджують, дійсно, є постраждалі, яких незнайомець бив по голові. Нічого не взявши у своїх жертв, він з місця пригоди втікав.
Зараз весь особовий склад Лозівського міськвідділу міліції розшукує чоловіка, який 28 грудня скоїв хуліганські дії по відношенню до двох жінок. Це було в вечірній час після 17-ї години по вулиці Парижської комуни і по вулиці Карла Маркса. В під'їздах будинків по цих вулицях він безпричинно вдарив одну жінку по голові металевою трубою, потім другу жінку і втік. В жінок він нічого не відібрав, не заволодів ніякими речами. Прикмети цього чоловіка: вік 30-35 років, середньої тілобудови, зріст 180 см, був одягнений в темний одяг, спортивна шапочка з білими горизонтальними полосами двома. І така особлива його прикмета – все обличчя вкрите прищами.